Всім привіт! Зараз я покажу, як, не маючи досвіду, можна швидко і просто укласти ламінат в кімнаті за один день. До того ще й не зробити крепатуру і встигнути ввечері полежати на дивані. І так, невелика предісторія. Спочатку у нас були просто плити перекриття. Вони, звісно ж, були рівні, спасибі заводу-виробнику. Але для укладання будь-якого матеріалу для підлоги, в тому числі й ламінату, зовсім не годяться. Довелося вирівнювати поверхню. Оскільки перепад по всьому будинку становив близько 2-3 см, було прийнято рішення застосувати просту недорогу суміш в мішках. Вийшло відносно просто та недорого. Хоча стосовно простоти я трохи прибрехав. Принаймні я не знайшов більш бюджетнішого варіанту, ніж цей. Інші варіанти виходили значно дорожче і не набагато простіше в облаштуванні. А з наливною підлогою при таких товщинах я б точно збанкрутував. Втім, стяжка була вдало залита, підлога вийшла рівна. До речі, багато хто писав у відео з вирівнювання основи, що стяжка забухтить. Якщо бути чесним, в одному місці вона ж все ж таки забухтіла, де я зробив неправильну пропорцію, додавши занадто багато води. І так, переходимо безпосередньо до ламінату, точніше до підкладки. Ламінат прямо на бетон не укладається з багатьох причин. Це гідроізоляція, нівелювання нерівностей, звукоізоляція та інші подібні феншуї. Ключовим все ж таки, думаю, є те, що якщо не покласти підкладку, то при ходьбі буде чутно неприємний хрускіт. Як би це описати? Панелі ламінату на бетонній основі будуть переминати пісочну складову цього бетону. Підкладку застосував пінополістирольну, оскільки вона має непогані характеристики і ціну. Товщина в 3 мм теж обрана через пошук золотої середини. Низька вартість порівняно з більш товстими побратимами. З такою товщиною вже добре нівелюються всі мікронерівності основи. І третє, якщо підкладка товста і м'яка, можуть псуватися замки ламінату через прогинання під впливом навантажень зверху. Звичайно ж, продавалася підкладка і товщиною 2 мм, але мені вона здалася аж занадто тонкою. Підкладка має такий вигляд. Ребристою стороною укладатиму на підлогу, а рівною догори, під ламінат. Для укладання буду використовувати рулетку, молоток гумовий, але можна і звичайний, скотч для склеювання ось цих листів, ніж канцелярський, олівець і кутник, хоча можна і без нього обійтись. І, звичайно ж, інструмент для нарізання самого ламінату. В даному випадку це болгарка. Ламінат ось такого виду з класичними замками. Клас міцності 32 АЦ4 місцевого виробництва. Літаки на ньому злітати не зможуть, але для спальні та дитячих кімнат, думаю, цілком достатньо. Для довідки. У пачці 2,3 метра квадратних. Пачка важить 15 кг. Без проблем привезли в салоні легковушки. Правда, стопка ламінату з 15-кілограмових пачок все ж таки намагалася кілька разів привалити мене в поворотах, але їм це не вдалося.
Укладання рекомендується виконувати не впритул до стін. Має бути зазор близько 8 мм, оскільки матеріал залежно від вологості та температури може змінювати свої розміри. Можна купити в магазині спеціальні клини, а можна не витрачати кошти і застосувати залишки ламінату для цієї задачі. В даному типі робіт застосовую окуляри, оскільки очі треба берегти. Вийшли ось такі шматочки потрібної нам товщини. Виробник рекомендує проводити укладання ламінату вздовж світла, тобто від вікна. Тоді візерунок краще видно і більш естетично виглядає готова підлога. Покрутивши трохи панелі, я не побачив суттєвої різниці і просто вирішив укладати так, як рекомендовано. Починатиму укладання від дальньої стіни з лівого кута, тому що ламінат замикається у замки зліва направо. У протилежному напрямку у нас нічого не вийде. Точніше вийде, але вкрай незручно виконувати цю процедуру. Розкладку починаю від цієї стіни і завершатиму біля виходу. Підкладка, яку скріплюю скотчем. Виконую склейку листів для того, щоб при монтажі ламінату вони не роз'їхались і тут не утворились зазори. І плюс для додаткової гідроізоляції. У першому ряду ламінату під стінами обрізаю замок. В принципі, це можна і не робити, якщо планується встановлення широкого плінтуса. Обов'язково прибираю все сміття з листів ламінату, особливо це важливо на замках. Не вийде щільно закріпити елементи. Перший ряд практично готовий. По периметру стіни проставлено огризки ламінату. Останній лист прикладаю по місцю протилежним кінцем і помічаю олівцем місце різу з урахуванням відступу від стіни. Різ виконую із зворотнього боку. Це дозволяє отримати мінімум сколів з видимої сторони листа. Обрізання замка під стіною мені дозволяє отримати мої 8 мм відстані. Я почав перший ряд з цілого листа. Наступний ряд я буду починати з листа на третину менше, потім ще на третину менше. І третій ряд знову піде з цілого листа. І так аналогічно буде повторюватися по всій кімнаті. Для прискорення процесу я відразу наріжу шматочки 2 третини і третину. Поїхали.
З'єднування по короткій стороні дуже просте. Головне точно вставити наступний елемент. Після повного збирання смуги по всій довжині виконується установка в замок. Тут трохи складніше, оскільки довжина замку значно більша. Самому встановити в замок смугу ламінату не так вже й складно, але вдвох все ж таки зручніше і швидше. Тут же посадити ряд ламінату в замок руками не вдасться. Застосовую молоток і огризок співпадаючим краєм під форму замка. В моєму випадку при ударах не псується ні замок, ні кант нашого покриття. До речі, рекомендується розкладку виконувати таким чином, щоб на кінцях ряду не виходили шматочки по 5-10 см. А також попередньо я прикинув, чи не буде останній ряд завширшки кілька сантиметрів. У мене з цим все окей. Але якби виходила така тонка вузька смужка, я підрізав би перший ряд ламінату для отримання нормальної ширини в останньому ряду. З нюансів біля дверей. Якщо лиштва буде не прямокутна масивна, то край ламінату може виглядати з-під неї. У такому випадку роблять невелике заглиблення у стіні біля проєму, і лист ламінату заводять в це заглиблення, звичайно ж дотримуючись нашого зазору на розширення. У такому випадку стик підлоги, плінтуса і лиштви буде гарним. Ламінат у мене заходить в проєм на 1 см. На стику ламінату кімнати та коридору встановлено поріжок. Чому стик саме тут? А тому, що двері зазвичай товщиною 4 см, і вони встановлюються в площині зовнішньої або внутрішньої стіни. Відповідно, коли двері будуть зачинені, поріжок буде під полотном дверей. Дрібниця, але її необхідно врахувати.
Саму розкладку виконував із сувом на третину, але вже після укладання кімнати зрозумів, що крутіше виглядало б, якщо б сув робити не точно на третину, а хоча б з похибкою 5-10 см. Виглядало б як хаотичне укладання без чіткої систематики швів. Явно було б цікавіше. Стосовно укладання останнього ряду. Смугу вставляв в замок і, відштовхуючись від стіни тонкою палицею, потроху притискав, допоки ряд не стане на своє місце. Кімнату 13 метрів квадратних я змонтував за один неповний день. Це враховуючи те, що з ламінатом я мав справу вперше в житті. Втім, як і з усіма іншими роботами в нашому будинку. Ну, ви в курсі. В наступних серіях ми будемо експериментувати з інтер'єрними рішеннями в цій кімнаті і займатися виготовленням втричі дешевших меблів. Але це все буде в наступних серіях. А прямо зараз можете подивитися, як ми будували цей двоповерховий будинок, а також паркан своїми руками. Посилання внизу під відео і в коментарях. Всім мирного неба і до зустрічі в нових серіях.